Як часто ми тримаємося за певні емоції, негативні більшість. Ми боїмося їх пропустити через себе. От я щойно була, знаєте, верніше, не щойно була, щойно в мене були такі ситуації, сталася одна за одною, які а, підсилили в мені роздратування і злість. І перше, що в мене було так, заспокойся, все, не думай про це. А далі я собі сказала, ні, я не буду стримувати ці емоції. І дозволила їм пройти. І розумію, що в цих емоціях злість і роздратування лише на себе. Тому що я в цих двох ситуаціях дозволила комусь взяти, ну, взяти верх над собою. Я не поставила цих людей на місце і, і зробила так, як я не хотіла. Таким чином я не обрала себе, що і стало а, причиною виникнення цих емоцій. Але я дозволила їм пройти через себе і усвідомити, що злюсь я лише на себе, що в цій ситуації я не обрала себе. В двох ситуаціях я не обрала себе. І взяла з цих емоцій для себе ресурс, що більше такого не повторилося. Тому що я нікому не дозволю забирати мій ріст і відволікати мене від тієї роботи, яку я для себе роблю.